Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казки по телефону. Жив собі у Варезе чоловік на ім'я Б'янкі. Служив він комівояжером, торгував ліками і 6 днів на тиждень мандрував по Італії. Бував на сході і на заході, на півдні і на півночі. Неділю повертався додому, а в понеділок зранку знову їхав у мандри. На прощання донька йому казала: «Дивись, тату, не забудь розповісти мені щовечора казку». Річ бо в тім, що ця дівчинка, лягаючи спати, неодмінно хотіла послухати яку-небудь казку, а мама вже порозказувала їй усе, що сама знала. Отож, кожного вечора, рівно о 9:00, сеньор Б'янкі, хоч би де він був, викликав по телефону Варезе і розповідав доньці казки. Ці казочки були коротенькі, бо треба вам знати, що за розмову по телефону Б'янкі платив зі своєї кишені, тож і не міг розмовляти довго. Кажуть, що телефоністки з центральної станції забували про роботу, коли сеньор Б'янкі розмовляв по телефону. Воно і правда, казки були такі цікаві. От і ви послухайте. Казка «Палац із морозива». Одного разу в Болоньї, саме на п'яцца Маджоре, побудували палац із морозива. Діти прибігали на площу з усіх кінців міста. Усім кортіло хоч би лизнути його. Дах цього палацу був із збитих вершків, дим у комині з цукрової пудри, сам комин з варення. Все інше було з морозива. І двері, і стіни, і меблі. Одне маля вчепилося за стіл і злизало всі 4 ніжки. Так, що стіл з тарілками, тарілки були з найкращого шоколадного морозива, повалився просто на нього. Один поліцай помітив, що вікно палацу почало танути. Шибки були з полуничного морозива і, танучи, спливали рожевими струмками.
«Хучіш сюди!» – гукав поліцай. «Швидше лежіть!» І всі кинулися лизати ще швидше. Шкода, коли такі ласощі пропадають. «Дайте мені крісло!» – благала якась бабуся, що не могла проштовхнутися крізь юрбу. «Оте крісло дуже зручне для кволої бабусі. Будь ласка, подайте мені його, оте з бильцями». Один пожежник зглянувся над старенькою та й виніс їй морозивне крісло з кремом і фісташками. І раденька бабуся почала смоктати його бильця. Ой, який же то був веселий день! До того ж, лікарі зробили так, що ні в кого не болів живіт. Ще й тепер, коли діти просять другу порцію морозива, батьки кажуть, зітхаючи: «Ти, мабуть, з'їв би цілий морозивний палац, той, що в Болоньї стояв». Казка, як один перукар купив місто Стокгольм. На торгу в Гавірате можна купити все, що завгодно. Спритніших крамарів деінде годі й шукати. Якось у п'ятницю прийшов на торг один чоловік і почав продавати дивовижний товар: гору Монблан, Індійський океан і моря на місяці. І був він такий спритний на язик, що за годину увесь той товар спродав. Лишилося тільки місто Стокгольм. Одному перукареві закортілося те місто придбати. Замість плати він підстриг крамаря, намастив йому волосся і одержав свідоцтво про купівлю, в якому було написано «Власник міста Стокгольма». Перукар прибив те свідоцтво цвяшками на стіні між двох дзеркал і гордовито показував своїм відвідувачам, коли хто розпитував. Це шведське місто, і не просте, а столиця. Там проживає мільйон чоловік, і, звичайно, всі вони належать мені. Біля міста є і море, але я не знаю, хто його власник. Перукар потрошку заощаджував гроші і торік подався до Швеції оглянути власні маєтності. Стокгольм йому страшно сподобався, та й шведи припали до серця своєю люб'язністю.
Вони не розуміли ані скілечки, що він питав, а він, що вони йому відповідали. Я володар цього міста. Знаєте ви це чи ні? Вас про це повідомили? Шведи всміхалися і потакували щемності. Перукар потирав руки, радий радісінький. Таке місто придбав за одну стрижку. Дешево воно мені обійшлося. А насправді він переплатив, бо кожна людина змалечку володіє цілим світом. І це не коштує їй жодного шеляга. Так, світ належить їй, треба тільки закачати рукави, простягти руки і узяти його. Казка «Карусель у Чезанатіко». У Чезанатіко на березі моря стояла карусель. Було на ній всього 6 дерев'яних коників та ще 6 блякло-червоних джипів. Для тих, кому до вподоби сучасна техніка. Карусель ту крутив власними руками один чоловік. Був він високого зросту, смаглявий і такий змарнілий, наче їв раз через 2 дні на третій. Хоч карусель була звичайнісінька, дітвора її дуже любила і раз по раз бігала дивитися на неї, мріючи колись досхочу поїздити. Чим вас та карусель привабила? З медом вона чи що? Питали мами. Ходімо краще на дельфінів у каналі подивитися. Або зайдемо в кав'ярню, де крісла гойдалки. Та ні, діти й слухати про те не хотіли. Їм кортіло на карусель. Якось увечері один старий сеньор повів туди свого онука. Посадив він його в джип, а сам виліз на дерев'яного коника. Сидіти йому було незручно, бо довгими ногами мало не діставав землі. Та він весело всміхався. Тільки карусель закрутилася, і старий сеньор вмить шугонув на висоту хмарочоса.
Коник його помчав стрілою все вище і вище за хмари. Зиркнув старий і побачив усю Румунію, потім усю Італію. А тоді й цілу земну кулю, що меншала і меншала під копитами коника. За мить стало видно, що вона крутиться, як і карусель, а континенти і океани вимальовувалися, мов на географічній карті. Куди ж це ми летимо? Запитав себе старий сеньор. У цю хвилину повз нього промчав онучок за кермом бляклого червоного джипа, що обернувся в космічну ракету. А за ним вервечкою линули інші діти, спокійно і впевнено кружляючи по орбіті, мов штучні супутники. Чоловік, що правив каруселлю, десь зник. Було тільки чути пластинку. Карусель крутиться, поки пластинка грає. Тут щось не те, подумав старий сеньор. Цей чоловік, напевно, чаклун. Ми так швидко обертаємось навколо землі, що поб'ємо рекорд Гагаріна. Тим часом космічний караван пролітав над Тихим океаном, помереженим острівцями, над Австралією, де вистрибували кенгуру, над Південним полюсом, де стояли мільйони пінгвінів, та не було часу їх рахувати, бо внизу показалися американські індіанці з смолоскипами, потім хмарочоси Нью-Йорка і нарешті єдиний хмарочос Чезанатіку. Пластинка скінчилася, старий сеньор збентежено оглянувся. Він знову сидів на старій каруселі біля Адріатичного моря, а смаглявий, змарнілий чоловічок гальмував. Старий сеньор, заточуючись, став на землю. Послухайте, звернувся він до чоловічка. Та той не мав часу слухати старого сеньора, бо на джипах і на каруселі вже сиділи інші діти. Карусель вирушила в нову кругосвітню подорож. Скажіть но мені, сердито повторив старий сеньор. Чоловічок навіть не глянув на нього.
Він крутив карусель. Щасливі пасажири шукали поглядом своїх батьків, які юрмилися колом і підбадьорливо всміхалися. Невже ця кумедна машина, що крутиться під звуки гидкої музики, насправді чарівна карусель? Хай йому аби що, подумав старий сеньор. Краще вже буду мовчати про цю пригоду. А то люди скажуть, чого йому було сідати на ту карусель. Хіба він не знає, що на ній голова морочиться? Казка «Молодий рак». Один молодий рак так собі думав. Чому всі мої родичі пересуваються задом уперед? Я хочу навчитися плавати вперед головою, як жаби, і присягаюся своїм хвостом, таки навчусь. Отож почав він нишком вправлятися між камінням рідного струмка. Спочатку ці вправи дуже його втомлювали. То вдариться, то панцир розіб'є, або клешнею на клешню наступить. Час минав, і поступово справи пішли на краще, бо хто мусить, то і камінь вкусить. Бачить рак, що вже навчився, завітав до своїх та й каже: «Подивіться, як я вмію!» І гордо поплив головою вперед. «Ой, синочку мій!» – заголосила мати. «Чи ти з глузду з'їхав? Схаменися, плавай так, як твої рідні брати». А брати тільки дивляться на нього глузливо та посміхаються. Батько той споважнів, помовчав хвилинку, а тоді й каже: «Годі, сину, блазнювати. Хочеш бути з нами? Плавай, як усі раки. А хочеш робити по-своєму? То рівчак великий. Іди собі геть і не вертайся». Хоробрий рак любив свою рідню та вирішив твердо своє обстоювати. Тож обняв він матір, попрощався з батьком та братами і помандрував у світ. Побачили його жаби, що біля латаття теревені правили. «Світ перевертається догори ногами», – мовила одна жаба. «Погляньте-но на цього рака. Хіба не моя правда?»
Ані себе, ані інших не поважає, сказала друга. Біда з такими, та й годі, докинула третя. А рак і далі ні на кого не зважав, таки робив по-своєму. Одного разу чує він, хтось його гукає. Дивиться, аж то старий рачисько сидить сумний на самотинні біля каменя. Здорові були, привітався молодий рак. Старий рачисько довго на нього дивився, а тоді й каже: Що це за дур тебе взяв? За молоду я також мріяв навчити раків ходити головою вперед. А бачиш, що з того вийшло? Живу сам один. Усі мене цураються і радіше відкусять собі язика, ніж зі мною заговорять. Послухай моєї поради, осядься і роби, як усі, колись мені подякуєш. Молодий рак промовчав, а сам подумав: ні, правда таки на моєму боці. Чемно попрощавшись із старим самітником, він гордо пішов своєю дорогою. Чи далеко він зайде, чи пощастить йому, чи подолає кривду? Цього ми ще не знаємо. Бо він і досі прямує вперед, ані на крихту не втративши відваги і рішучості. Побажаймо йому щиро щасливої дороги. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.